Good morning, доброго ранку. Сьогодні ми продовжуємо працювати з вами з нашим підручником. І сьогодні ми працюємо, у нас такий сьогодні творчий урок. Бачимо: Imagine you have to make a poster for a sport club in your school. Нам треба уявити, що потрібно зробити плакат для спортивного клубу у нашій школі. І для того, щоб зробити цей плакат, да, вам треба пройти кожен крок. Бачимо Step one, крок перший. Look out Unit four again and note down the important things that you have learned. Think about topics, vocabulary, skills. Да, вам треба переглянути ще раз четвертий розділ, який ми з вами вивчаємо, та а, да, записати якісь важливі речі, про які ви дізналися, да, або там нові якісь слова, навички. Тобто ще раз згадати все, що ми вивчали з вами протягом нашого четвертого розділу. Далі бачимо Step two, да, крок другий. Choose a sport that you like to do or watch. Find picture for the sport or draw your own ones to decorate your poster. Вам треба вибрати вид спорту, яким ви любите займатися, або який ви любите дивитися, знайти фотографії для цього виду спорту, або намалювати власні, на щоб прикрасити свій постер. Да, тобто в цьому кроці ви обираєте вид спорту, який ви любите дивитися, да, або займатися. Потім шукаєте до нього певні зображення, щоб проілюструвати та показати, що це за вид спорту. І переходите до третього наступного кроку. А перед тим, як до третього, да, ми перейдемо, ми бачимо, що ще треба зробити в другому кроці. Бачимо Get information from the internet or a library to learn more about the sport. Да, тобто знайти інформацію в інтернеті або пошукати її в бібліотеках про той спорт, який ви обрали. Перше бачимо Tell which clothes and equipment you need. Да, вам треба сказати, який одяг та обладнання потрібно для спортсменів, да, які, да, того виду спорту, який ви оберете. Бачимо Type, use a tree diagram to order this word. Да, можна використати слова, які ми з вами на попередніх уроках теж, да, про обладнання говорили. Далі, коли ви оберете, напишете, да, який одяг та обладнання потрібно, далі шукаєте наступну інформацію. Describe the sport rules. Да, тобто вам треба пояснити та поділитися правилами цієї спортивної гри. Да, наприклад, скільки е, гравців грає, да, як довго триває гра, де проходить гра, да, та все інше. Далі бачимо how often and where the club meets, да, тобто як часто та де відбуваються зустрічі. Да, наприклад, щосереди та щоп'ятниці у третій годині дня, да, у шкільному тренажерному залі. Да, але ви пишете свої власні дані, да, коли та де відбуваються зустрічі. Після того, як ви підготуєте інформацію, в другому кроці переходите до третього. Бачимо Step three. Write the first draft on your text, organize your information in paragraphs. Ви повинні написати першу чернетку свого тексту та упорядкувати інформацію по абзацам. Бачимо, ваш текст повинен мати an introducing, да, введення. Да, наприклад, бачимо, тут написано "Active life is very important for young people." Активне життя дуже важливе для молодих людей. Але ви можете написати вступ свій власний. Далі a body, да, тобто це вже в нас другий наш абзац повинен мати інформацію, да, про правила гри. Бачимо here you tell about rules, equipment, it. Да, тобто тут ви розказуєте про гру, про правила гра, гри, про обладнання, да, там, про спортивну форму, да, і все, що треба тут ще написати на ваш розсуд. І останній третій параграф, бачимо a conclusion, да, це в нас е, вже як висновок, бачимо invite students to join your club. Ви розповідаєте, да, тут про е, висновки, да, тобто як добре займатися якимось активним видом спорту. Наприклад, бачимо Enjoy activity life with your friend, come and join us. А, да, насолоджуйтесь активним життям з друзями, приходьте та приєднуйтесь до нас. Після того, як ви першу чернетку напишете, да, розподілите свої е, заготовки по параграфам, по абзацам, ви робите наступний крок. Step four. Check your first draft. Да, ви пишете вже чистий текст, да, з, з всіма виправленнями, всіма додатками, що ви там дописали, вже переписуєте та оформлюєте певний а, плакат. Да, тобто у вас повинна бути творча робота, можна зробити у вигляді презентації, можна зробити просто у файлі вордовському, да, але не, не просто написати текст у зошит. Да, тобто це повинна бути творча робота.
Там, де ви напишете вид спорту, який ви обрали, приєднаєте зображення і напишете все про цей спорт. Да? Тобто, скільки гравців грає, яка форма потрібна, які обладнання потрібно, да, де та скільки разів треба займатися цим, да, потім скільки там е, триває гра часу, да, тобто повністю опишете свій спорт, який ви обрали. На цьому все. Дякую, що прослухали. До побачення. Goodbye.